Травень – це місяць, синонім до якого шашлики. Ми всі звикли, що саме цього місяця ми їдемо на неймовірну природу смажити м'ясо. Я сьогодні приїхала на столичний ринок, щоб показати вам, яке м'ясо є, як його готувати, які рецепти, ну і, звичайно, що які ціни. Тож, let's go!
Шашлик – це традиційна страва кочових народів Євразії. Проте подібний спосіб приготування м'яса притаманний для багатьох народів світу. Готують шашлик з баранини, свинини, курятини та навіть риби. Продавчиня столичного ринку Інна каже, що кияни найчастіше обирають стегно або окіст.
Краще м'ясо – це буде на шашличок ошеєк і надпочечник. Це саме краще. Хоча можна з усього, з любого, з любої частинки зробити шашлик. Для того, щоб шашлик був соковитий, треба знати свої секрети.
Ага. А м'ясо яке?
А м'ясо шийку і надпочечник.
А скільки за кілограм?
Ошеєчок двісті шістдесят, надпочечник сто вісімдесят, вирізочка двісті тридцять.
Якщо ходити поміж яток та маринувати м'ясо – це не ваше, то можна придбати вже готовий варіант. Рецепти та секрети маринаду вам теж розкажуть.
Маринували ми його спеції, приправка, приправка для шашлика, соєвий соус і сіль. І за кілограм двісті тридцять гривень. Тут надпочечник і шийка.
Скільки часу повинно м'ясо маринуватися?
Скільки часу? Та часика хватає. Часик помаринувалось, тут же ж соєвий соус, і воно м'яко, м'якость дає. І часик, і все. А якщо ще вечором замаринуєш, то утром можна губами їсти.
Аромат та смак шашлику більшою мірою залежить від виду спецій, які ви додаєте до м'яса. Продавець Рустам спеціями займається дев'ять років, але секретами змішування сумішей ділитися не боїться.
Ось такий смесь, е, не гостра, солі нема. Е, Я роблю сам, ручна робота. Тобто, кому треба, стейки, ребра, шашлик я зроблю, без питань. Е, Солодка паприка, чеснок, е, хмелі сунелі, зіра, сумах і коріандр.
Це ви розказали секрет, тепер люди самі будуть змішувати.
И мне нечего скрывать. Наоборот, хай узнают, хай кушают, хай приходят.
Є чеснок, коріандр, сумах, паприка, хмелі сунелі та базилік. Усьо, солі нема. Дуже буде смачно, це буде вам подарок.
Якщо вам подобається легкий та дієтичний шашлик, то продавці столички радять обирати курятину або індичку.
Якщо брати індика, наприклад, саме краще буде це стегна. Воно йде, ну, більш соковитіше, тут трошки жирок на ньому є. Якщо більш пісніше, то тільки з філе індика брати. Також.
А як маринувати?
Сіль, перець, сіль, часник, цибуля, та й все.
Ціни на соковиту індичку в межах норми, переконує продавець.
сто дев'яносто п'ять гривень кілограм.
А ось оця, те, що ви показували.
Теж іде сто дев'яносто п'ять гривень, але тут кісточка вже йде. Але воно набагато смачніше вже.
Рецептами та секретами приготування рибного шашлику ділиться бренд-шеф і переможниця кулінарного шоу «Мастер-шеф» Асмік Гаспарян.
На рибний шашлик треба обирати ту рибу, яка має дуже таку міцну структуру і під час термообработки на мангалі, чи на вуглях, чи на електричному грилі не розпадеться. Для цього дуже гарно смакуватиме вам лосось. Вона міцно буде тримати форму і гарно буде в себе впитувати любі маринади, які ви обрали. Також можна зробити е, шашлик із дорада. Також є риба, називається мерланг, у неї біла структура м'яса, вона ніжна, але теж тримає структуру. Але якщо ви думаєте зробити шашлик з філе мерланга, тоді вам треба робити на шпажках і завернути одразу це в такі рулядочки, для того, щоб вона у вас не розпалася, а гарно-гарно потім на столі була.
Для того, щоб рибний шашлик був соковитий та мав насичений смак, шеф розповідає свій фірмовий рецепт.
Риба – це насправді дуже просто і дуже швидко. Вам треба оливкова олія, трошечки соєвого соусу, дрібку перцю чилі, потім, якщо вам його не треба, ви його скинете. Але для того, щоб м'ясний білок, рибний білок гарно звернувся, вам треба трошечки перцю чилі. Гарно пожмати два лайма і трошечки додати тої же цедри лайма до маринаду. Можете додавати французьку гірчицю за смаком. Якщо вам треба, щоб вона була така карамелізована і така тянуча, на, на, от взяли з шампура і вона так тягнулася, то додайте трошечки меду.
Яна Богославська, Каріна Петраш, Ярослав Елінічук для Апостроф ТВ.